Всім привіт, народ! Ми в Дубні. Хто знає, хто не знає, дивіться, яка красота. Ми біля танка. І пам'ятник, пам'ятник. Пам'ятник, звісно, звичайна справа радянській армії. Поки ще танка не зняли, знімаємо, бо напевне, що його десь колись таки знімуть і здадуть на металолом. Вот. А щоб ви знали, хто не знає, тут саме на цих полях в трикутнику Броди, Радивилів, Дубно відбулася найбільша танкова битва в історії. Ці факти були засекречені радянською владою, а засекречені були саме через те, що по факту битви не було. То було побиття. Оці поля, де ви бачите, це все отуда, це в сторону Млинова. Все було, всі були дороги забиті, всі дороги були забиті танками і всякою технікою, і в основному радянською технікою. Відступали радянські війська хаотично, не мали між собою зв'язку. І дуже багато техніки просто зупинялося, закінчувалося пальне, не було продумано доставка пального, запчастин, ремонту. І вони просто зупинялися і лишалися на дорозі. І фашисти багато техніки з часом підремонтували, позаправляли і використовували в боях в подальшому. Вот. А тієї техніки було стільки, така величезна кількість радянської техніки, яка залишилася тут, що перевищує всі цифри бойових дій, які були до того і після того в історії взагалі. Вот. Ну, то було засекречено через те, що то просто була радянська халтура, радянська пропаганда. Вони там висвічували битва під Прохорівкою і так далі. Ну, там була битва, якби танки на танки йшли і все таке. А в нас тут просто відступали, драпали від кордону радянські часті. Хто хоче то більш подробно побачити, є Краєзнавці мають свої канали, розказують подробнішу історію тої всієї справи, от, з тими боями. А також особисто мені дуже помогло почитати мемуари генерала Попеля. Він на початку війни був, по-моєму, замполітом одної з танкових бригад, і він це все описує. Ну, звичайно, що ці книжки пройшли фільтрацію тодішню радянської влади, але якщо там фільтрувати і трошки вибирати інформацію, яку можна використати для себе, то ви там зрозумієте, яка тоді була обстановка. Вони, фактично, радянська армія готувалася напасти на Німеччину. Просто німці напали скоріше. От, десь, видно, розвідка спрацювала нормально чи що. От. І в всіх військових частинах були секретні пакети на випадок початку бойових дій. Вони мали рухатися в Польщу. Тут і так в нас вже була Польща, але, як ви знаєте, Сталін з Гітлером поділили Польщу. І наша частина Польщі, тобто та тут Тернопільщина, Львівщина, Рівенщина, відпали автоматично тодішньому Радянському Союзу. От. Ну, а з тамтої сторони собі відграбастили кавалок німці. От. І вже тоді в кожній військовій частині були секретні пакети, які можна було вскрити тільки при початку бойових дій, а в тих секретних пакетах вказувалося розпорядження нападати на тодішню вже Німеччину. От. І військові частини, які ще не були задіяні в боях, а десь стояли трошки осторонь головних клинів фашистської армії, по розпорядженню, по тих секретних приказах в пакетах тих, рухалися в Польщу. <laughs> Хоча мали вертатися, ну, назад в тил. І така каша, нерозбериха, зв'язку не було. Прикази приходили з різних штабів по-різному. Одні кажуть, іди там, скажімо, на Дубно, другий приходить приказ, давай на Рівне. І вони ганяли по полях тими танками і тими технікою. Я ж кажу, пальне закінчувалося, просто лишали. Дороги, оці Дубно, Луцьк, Дубно, Млинів, Броди були забиті технікою, просто битком було набито тієї техніки. Вот. І відступали вже, скажімо, от та бригада, танкова бригада, що генерал Попель описує, то в Дубні, в них, біля Дубна в них осталося один танк. Всього-навсього, з цілої бригади, уявляєте? І вони вже пішли лісами туди в сторону Шепетівки, відступали, і десь там і біля Шепетівки вже, а може ще й раніше, і того танка десь покинули. Просто-напросто кінчалося пальне. Вот. І тут аж прив'язка до тієї легенди, хто там бачив чи чув ту легенду про цілий автомобіль, грузовик, цілий грузовик золота з банку, з Дубенського банку, який пропав десь тут під час тих самих подій. Моя версія така ж, і навіть в тій книжці Попеля є одна фраза, що до них приєдналися НКВСовці. Вот. Як підтвердження того, що вони могли відступати саме той підрозділ НКВС з тим автомобілем, що відстав від основної колони, могли відступати лісами з залишками цієї бригади, танкової бригади, там номер я не пам'ятаю. Ну, але де в тій бригаді цей генерал Попель, на той час він ще, по-моєму, не був генералом, він, можливо, я точно не пам'ятаю, здається, був замполітом бригади на той час. А вже. От таке. А після війни він написав мемуари, спогади про події війни. І от сама перша книжка його мемуарів, бо він там багато понаписував, то мені особисто було дуже цікаво почитати. Це саме про події тут під Дубном. І то все було засекречено, тільки-тільки зовсім недавно почали то спокійно говорити, висвітлювали про танкову битву. Найбільша танкова битва під Дубном, Рівенська область, Західна Україна. Все, бувайте здорові, всього вам хорошого. Хлопці, поїхали! Хватить, то ще зараз мої хлопці танка заведуть. А вони такі в мене гецлі, що вони не то що танка, вони чорта заведуть. Давайте, ну, воно ще справді заведеться. Гей! Поїхали, бачиш, заварені гусениці, щоб такі засранці, як ви, не запустили його. Ну я не знаю, железяка мощна. Десь би тако там на фронті пригодилося б, може. Матвій! Там же все давним-давно познімали без тебе.
Не знаю.
Матвій, вон, дивіться. <laughs> Вже де. <laughs> Матвій, помахай ручкою. Ну то ж мої хлопці, вони вже моментально десь щось мусять влізти. Помаленьку. Добре, що сьогодні в робочій одежі приїхали. Ну що, є там люк під низом?
Є. Там три люка.
Відкритий?
Так, хочеш залізь.
Та ну ж я туди лізти не от. Все, бувайте всі здоровенькі. Ми рухаємося далі. Дуже гарна погода сьогодні. Пішли, хлопці.